Мар'яна Безугла. Ще одна сосна корабельна та баба робоча з команди зеленого сіфілізу при владі, яке, я нагадаю, кожного дня роз'їдає Україну зсередини корупцію на грані мародерства, колаборацію і відвертою працею на ворога. Так ось вона заявила, що наш бойовий генерал, генерал перемоги, повинен піти. Піти у відставку. Це її авторитетна думка Мар'яни. Не гугліть, хто вона, тому що це ще одне неподобство, яке знайшли по об'явленням перед виборами та посадили як фунта в крісло Верховної Ради депутатом. Так ось, це конфлікт Єрмака проти нашого Залужного. Ну, Залужного, по-перше, народ України не здасть, і вже є певні заяви військових на фронті, що вони не здадуть нашого генералу. Ну, це тільки по-перше. По-друге, є багато цивільного населення, яке бачить у нашому Залужному наступного президента, ну, як мінімум, лідера нації. У нього є партнери, які його підтримують за кордону, в тому числі з 52 країн коаліції нашої перемоги. Тому що повинен зробити Залужний, щоб там довго не топтатися на цій темі? Він повинен повним складом оцей весь зелений сіфіліс заарештувати і відправити на фронт. Зразу, не вагаючись, прямо сьогодні вночі. Ми вранці повинні встати і забути про всіх тих мерів, колаборантів, про оті ради, міські, селищні, Верховну Раду. Всі вони повинні прямо в автобусах отримати, блядь, військовий квиток, бронежилет, автомат і пиздувати широким шагом на нуль. Блядь, ніяких, сука, там другої, третьої лінії, картошечку почистить. Ні, на нуль. Всі оті 300 тисяч підарасів повинні піти на нуль, блядь. А оті всі сосни корабельні, блядь, медсестрами теж на нулі відпрацювати до перемоги. Тому, Залужний, ми з тобою, народ України, армія з тобою. Між нами і перемогою стоїть отой зелений сіфіліс, котрий повинен повним складом піти на фронт. І ми тебе підтримуємо. Якщо ти їх заарештуєш, ти наш герой вдвічі, тричі, чотири помножити. Тому ми чекаємо різких та жорстких дій щодо колаборантів та ухилянтів при владі.